Всім привіт, дорогі друзі, з вами Red Sketch, і в мене таке саме питання. Що робити, якщо ваш дім просто взяли і загріферили на сервері? Якщо ви хочете дізнатися, що зробити для цього, щоб залишитися з ресурсами, бо, як би чесно вам сказати, заходите в дім, блоку одного нема, ну, в мене такий дім простенький, і в сундуках нічого нема, вас загріферили. Що вам робити? Перед тим, як знов це станеться, от ваш будинок запривачено. І вас просто взяли і поршнями загріферили, і ще й вагонеткою. Так це питання можна вирішити. Щоб дізнатися, як, ви можете просто подивитися мої відео і добити хоча б 70 підписників. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Мені буде дуже приємно. І, друзі, давайте почнемо вже. У нас буде таких 10 захистів. Перший наш захист. Отже, нам потрібно, ну, хай я заспавнився на піску, тому от в мене, наприклад, ну, от такий блок буде. От якщо ви заспавнилися на траві, то це прекрасно. Чому? Через те, що замаскована буде пастка. Так, я тут гарненько от так пороблю трошечки. Тільки спереді мені треба і все. Я просто не хочу зараз тратити час. Вам потрібно взяти зелений коврик. Ось, чекайте, блін, вже забув, де зелений коврик знаходиться. Називається «Граю в Майнкрафт і забув, де зелений коврик». Окей, але ви маєте підібрати такий коврик, щоб він, от бачите, це якийсь дуже палівний. Тому мені треба, ну, хай буде лаймовий. Ну, дивіться, друзі, от я якби то <clears throat> біля савани, так скажемо, заспавнився. Тому в мене буде от погане маскування, але якщо ви не на саванні, а просто, ну, нормальній от такій зеленій травичці, то тоді <clears throat> ви можете брати любий коврик зелений, ну, який підходить. Далі що ми робимо наступне? Беремо <clears throat> Так, де це? Ага, нам треба взяти блок магми. Я не знаю, чи він, правда, є на цій версії, але окей. По-моєму, його нема тут. <clears throat> Магми ще не існувало. Капець, магми нема. А, ні, є. Ось. Ставите от тут, тут, тут. Але, блін, чекайте, тут треба так гарненько закрити. Ну, цей спосіб всі знають. Але я хочу вам нагадати для того, щоб ви не потрапили. Ну, от дивіться, ви можете, навіть я вже поняв, як мені це зробити. От ви просто хотіли собі біля будинку зробити такий гарний коврик, поставити собі. От поставили ви коврик. Оце, до речі, гарне маскування, якщо коврик поставити. Ось. Так, напишу time set day, щоб вам якби то не заважало оця нічка, так скажемо. <clears throat> Так, але перше мені треба звільнити кабель через те, що в мене тут якісь проблеми запутані. До речі, дуже сильні запутані проблеми. О! <clears throat> Я пишу time set day. Є. Тепер пишу game mode survival. Дивіться. Бачите, противник отак іде, і він просто вдаряється. Але для того, щоб він не прийшов і почав вас гріферити, для цього вам потрібно ще й, ну, поставити всюди, в принципі. Я думаю, замість, от ви поставите всюди, обкриєте. Десь буде таке місце, що вам, от дивіться, я вам навіть покажу. Game Mode Creative. От дивіться. От візьмемо, ну, наприклад, отут, наприклад, буде люк для входу до вашого дому. Ось візьмемо ми люк. Люк, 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 люк. Я надіюся, ви вже знайшли той люк, бо я забуваюся, де що стоїть, тому вибачайте. Окей, от тут хай буде люк, тут буде вся пастка. Вам потрібно буде... Блін, вдарився. Вам потрібно буде пропаркурити, залізти, ну, Так, тут у нас ось. Ну, тут собі поставити. Ой, блін, я не туди попав. Ну, ви зрозуміли, одним словом, вам треба просто пройти вашу пастку, там поставити драбинку собі. І ось все, ви собі спускаєтеся, піднімаєтеся і пропаркурили. Я думаю, два блока пропаркурити це дуже легко. А отут вся магма буде стояти. Це був у нас варіант 1. Тепер другий варіант. Він вже буде якби то трохи краще. Дивіться, можна ще взяти люк. От беремо люк. Ну, побудувати люк з паркану. Але так, щоб цей люк ніхто не відкрив з гріферів. Візьмемо залізний люк. І знов беремо блок магми. Тоді, от хай буде отута магма. Ну, її видно? Ні, все ж таки її видно. Одним словом, вам треба щось таке поставити. Ну, такі, якщо ви на новій версії, поставте просто шикарний люк такий, типу, тут закриті віконечка маленькі. Так. Ну, тут вдаритися, ну, це нічого. І так будуєте, якби то далеко. Ви запитаєте, а що це дасть, якщо це ж люк? Ну, тебе ж не вдаре. А насправді вдаре. Ось дивіться, зайду я в Game 1. Ой, в Game 0. Game Mode. Ось дивіться, зайду я. Бачите, мене б'є, і тут навіть б'є. Тобто я вже можу йти, і мене буде бити. Ну, двері я не можу відкрити, якби то, коли запривачено. Ну, це приклад для гріферів, так скажемо. Вам зноситься ХП, і ви, типу, дивіться, як вас просто буде холітати. Тому цей спосіб теж працює. Game mode. Ну, я так говорю через те, що Щоб написати так швидше. Окей, ставимо. Це був у нас спосіб 2. Легенький спосіб, його можна обійти для гріферів. Але зараз ми їм приготуємо ще більшу пастку. Тому дивіться далі. Так, от беремо ми стійку для броні. Але цей спосіб, це вже якщо на вас напали там якісь, ну, гріфери-рашисти. Якщо напали на вас гріфери-рашисти, що вам робити? Берете. Отут давайте поставимо стійку для броні. Ставимо голову, курточку, штанішки, чоботи. І нам ще потрібна табличка. Так. Де ж та табличка? А, згадав. І тут пишемо. Дивіться, уважно пишіть. Ідіть геть. І пишете Бандера воскрес. От коли ви це написали, надіюся, рашисти втечуть, адже рашисти бояться Бандери. Ось мій Бандера буде тут стояти. Ідіть геть, Бандера воскрес. О, все. Тоді, може, так і війна закінчиться, знаєте. Оце би було прекрасний спосіб, якщо чесно. Навіть трохи поржати з них можна. Так, оце все ми видаляємо. Я не знаю, чи у мене не працює це, що коли натискаєш, то все знищується. Ну окей, я ще з десктопом поговорю, може він мені поможе. Це був у нас варіант 3. Тобто Бандера має спрацювати, адже це Бандера. Тому це у нас був варіант 3. Ось. Блін, чекайте. О, наш варіант 3. І тепер варіант 4. Беремо ми поршень. Значить, або липкий, або не знаю. Розставляємо тут, де тут пісочок хай буде.
Ось. Так, якщо буду йти тут, ага, нам треба ще трохи піску. Є. Беремо поршні. Не знаю, можете липкі, можете прості поршні. Я би радив липкі взяти. Беремо redstone або redstone факел. І беремо, ну, любий блок. Ну, у нас буде цей блок. Далі ще можна, знаєте, що взяти? Для того, щоб вийшов гарний захист, можна взяти ще. Фу, блін, де ж це знаходиться? А от, дубовий паркан. Значить, беремо і отако ставимо. Але щоб цього не було видно, от, де наш пісочок? Хай буде цей пісок. Ой, викину нечайно. Є, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І отако ставите. Тут посередині будуть плити. Ану, працює. Значить, ставимо redstone. Ну, я такий невеликий механізм зроблю. Але щоб діяв. Ось. Окей. Ну, хай буде отакий. Закриваємо оце. Ні. Щоб redstone закрити, нам треба знизу. Окей. Тоді беремо. І тут так само. Ну, не знаю, чи цей спосіб точно запрацює, але мав би запрацювати. Ось. Ну, тут ззаді блок поставимо. І тут блок поставимо. І ось, дивіться. Там хоч буде ця плита, кам'яна плита. Ось бачите? А щоб гріфер точно не втік. Ось дивіться, ну він може, в принципі, пробігти і втекти. Але щоб все разом спрацювало, ну, це вже, якщо чесно, питання. В принципі, дивіться, якщо наставити отако, От він не втече. Ні, ну він залізе на блок, але від паркану не втекти ніяк. Для ще самозахисту від оцих таких, блін, бісять, коли гріферять тебе. От від них якраз і поставимо ще більше тут паркану. Хай ночувається. Ну, ви так якось зробите, щоб вони війшли. От, наприклад, хай буде отут. Ну, вам треба камінь для того, щоб захистити. От буде отут. Ну і побігає собі. Оце у нас був такий варіант 4. Ну що ж, переходимо до варіанту 5. Нам треба ліліана, простий блок, ну якийсь блок, далі стіна, ну, стіну зробити. І нам потрібно буде ще роздавач. Нажимні плити і стріли. Блін. О, є. Так, беремо ми, значить, нажимні плити. Так. <clears throat> Хай будуть кам'яні. Лоза нам потрібно. І нам потрібен ось такий камінь, щоб замаскувати гарненько. Ось мохова кам'яна цегла. От я думаю, вона схожа дуже. От, чекайте. Time set day. А, блін, я ж писав. Так. Time set day. Є. І от тако замасковуєте в лозу. Там хай буде отакий хід. Замасковуєте все в лозу. Ні, от це хай буде вхід. Далі ви ось так от теж гарненько замасковуєте. Ну, щоб прям не було зрозуміло. Ну, от ви можете ще таку пастку зробити. Якщо чесно, вона працює. Я вам навіть телеграм-канал свій скину. Що вчора я робив вечором. Як я довго робив Це все, щоб вам показати. Щоб ви не попалися в таку пастку, як <sighs> інші гравці. Мене ніхто ще не гріферив, але дивишся чиїсь відео, ну, думаю, неприємно. Блін, а як замаскувати мені плиту? Якось її маскували, по-моєму. Чи на цій версії не можна її маскувати? Якщо не можна, то дивіться. О! Нічого собі, можна так, окей. Нам ще треба от це викидати. Нам треба роздавати. Ой, треба так, щоб він дивився от сюди. Зараз поставимо. Блін, як би то поставити? От хай буде він буде отут у нас. Ось, щоб поставити блок, поставити ліліану. Далі, блін, якось схема заплутана. Ну, якось так, в принципі. Ось, блін, як мені зробити? Так, мені ось отут хай буде стояти. От, наприклад, спрацьовує нитка. У нас нитка буде або плита. От нитку нам треба взяти. Вона десь тут. Так, вона десь тут. Блін, не то зламав. Окей. Отак хитренько ставити, щоб жоден гріфер не зміг вас загріферити. Ось тут буде стояти ось отако поставимо. Ні, треба, щоб він стояв на низу. Окей, ми так і зробимо. Нам потрібно на низу поставити роздавач.
Ось, хай тут буде. Він буде під'єднаний. І тоді, коли він буде під'єднаний, друзі, ми от поставимо стріли. Ну, хай буде 64 стріли. Ну, бо хай і стільки буде. Ось. Так, чому не працює? Так, я нічого не розумію. Треба тут нитку поставити чи що? Цікава штукенція вийшла в мене. Як мені тепер зробити, щоб він працював? Так, я поставлю відео на паузу, я це виправлю. Я знайшов вихід, вам потрібен редстоун і факел з редстоуну. Або якщо вважаєте за потрібним його не ставити, то не ставте. Отже, дивіться, <clears throat> як воно під'єднано. Ну, це я показую так, як воно працює. А якщо так хочете замаскувати, ну то можна або під низ, або не знаю. Так, під низ можна прокласти, але тут не кладіть, можна під низ. Ось дивіться, я йду і в мене стріляє. Чекайте. Зараз поставлю стріли. Ось. Бачите? Куди б я не пішов, воно в мене стріляє. Тому, друзі, це було цих 5, якби то, пасток. Чи пасток. Ну, коротше, ладно. І підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам помогли ці ідеї, то напишіть у коментарях так або ні. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Прям дуже, якщо чесно. Але, друзі, не забувайте, що це тільки перша частина. Насправді це буде ще одна частина. Просто я чуть-чуть не встигаю по часу. І плюс там ще <clears throat> 5 пасток, <clears throat> які точно вам поможуть. І вони будуть вже цікавіші, ніж оці механізми. Тому дякую, що ви дивилися мене. А з вами був Red Sketch. Всім па-па-па!